У Дніпрі на базі клубу «Тріумф» фінішував виснажливий дводенний марафон першого етапу благодійного кубка «Хто, якщо не ми» з українського більярдного спорту «Стріла», присвяченого Дню Незалежності України. На старт змагань вийшли вісім вітчизняних титулованих гравців, здобутки і звання яких вражають. Майстри спорту України міжнародного класу, чемпіон світу Дмитро Білозьоров з Одеси, срібний призер крайньої світової першості харків'янин Андрій Радіонов, майстри спорту України дніпровці, чемпіон Європи Євген Талов і віце-чемпіон континенту Костянтин Кулик, неодноразові володарі золотих, срібних і бронзових нагород першостей України та кубків, різноманітних представницьких турнірів одесит Микита Гуменюк, Владислав Яленіч з Кропивницького, тезка останнього Косогов з Кривого Рогу і киянин Сергій Петраш. Попри те, що гра «Стріла» – доволі молодий різновид лузного більярду зі своїми особливими правилами та вимогами, де більярдні столи, киї та аксесуари відповідають існуючим технічним вимогам обладнання «Піраміда». Натомість вісім традиційних за кількістю куль відрізняються тим, що сім з них прицільні кольорові та одна біла биток і мають діаметр на один міліметр менший від традиційного шістдесят сім. За правилами, переможець по закінченні партії має набрати більше очок, ніж суперник, що, звісно, змушує кожного з них не просто у звичний спосіб забивати кулі, а робити це вдумливо, вибудовуючи стратегію і тактику, які приносять підсумковий успіх. А задля цього потрібно мати неабиякий хист і майстерність, які сповна продемонстрував зірковий октет учасників звітного турніру.
Майстерність гравців дуже висока. Переміг в нашому матчі, в нашому фіналі Костянтин Кулик з чудовою грою. Обіграв він Андрія Родіонова, дуже сильного гравця з Харкова. Третє місце зайняли на турнірі Нікіта Гуменюк і Владислав Єленич. Гра ця нова, гравці ще мають мало награшу на цю гру, але вони розвиваються, дуже багато нових ударів в цій грі використовується, дуже видовищна ця гра, тому запрошуємо всіх до перегляду. Будемо розвивати, проводити наступні етапи цього турніру і все ще попереду. Слідкуйте за розвитком нашої гри.
Подолавши жорсткі жернова змагань попереднього етапу, за підсумками якого бронзовими призерами стали одесит Нікіта Гуменюк і Владислав Яленіч з Кропивницького, у фіналі десь, мабуть, очікувано зійшлися гравці, які на сьогодні перебувають у найкращій формі. Харків'янин Андрій Родіонов щойно повернувся з чемпіонату світу, де став срібним призером, і господар Костянтин Кулик з Дніпра, який до цього виграв обидва турніри, що проводилися у рідному і знайомому для нього клубі «Тріумф». Нині він розпочав не надто вдало і поступився у першій партії, після чого відразу Взяв три наступні і до омріяної перемоги залишалося зробити два кроки. Втім, Родіонов знову, як і у попередній зустрічі півфіналу, знайшов у собі сили повернутися у гру і скоротив відставання до мінімуму. Далі мав місце в'язкий, виснажливий поєдинок, у ході якого обидва суперники звели до мінімуму ризики, і на перший план вийшов чинник того, хто припуститься менше помилок. Подібне більше вдалося Кулику, який ефектно і ефективно під оплески уболівальників завершив на свою користь п'ять два майже тригодинний матч. І таким чином Андрій Родіонов мав задовільнитися срібною нагородою благодійного турніру першого етапу Кубка «Хто, якщо не ми?».
Мало наигрыша в эту игру, плюс к этому я не так уж и много тренировался перед турниром. Оно дало о себе знать, но тем не менее второе место – достойный результат. Турнир, организация на высшем уровне, как всегда. Приезжаю в Днепр постоянно, тут такая организация. Приятно играть на этих турнирах.
Переможець турніру Костянтин Кулик спочатку був удостоєний спеціальної відзнаки за найбільшу серію дванадцять набраних очок, після чого він отримав з рук організаторів золоту медаль і головний трофей «Красень кубок» першого етапу змагань «Хто, якщо не ми» з українського більярдного спорту «Стріла», втомлено резюмувавши, що звитяга далася йому важко.
Финал дал- дался мне очень тяжело, потому что два дня упорной борьбы, были восемь сильнейших игроков Украины. Первый день выложился на максимум, второй день на максимум. В финале чуть сил не хватило, играл плохо, но тем не менее результат оправдал, выиграл. Это свой третий кубок, который проводили в бильярдном клубе «Триумф». Спасибо организаторам, зрителям. Удалось выиграть м, с трудом.
На завершення турніру всі його організатори, переможець і фіналіст традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину.